Сім'я.
Aile.
Батьки.
Ebeveynler.
Мама, мати.
Anne.
Тато, батько.
Baba.
Діти.
Çocuklar.
Син.
Oğul.
Дочка.
Kız.
Старша сестра.
Abla.
Старший брат.
Abi, ağabey.
Молодша сестра.
Kız kardeş.
Молодший брат.
Erkek kardeş.
Дідусь.
Dede.
Бабуся.
Nine. Babaanne.
Бабуся.
Anneanne.
Бабуся. Онуки.
Torunlar.
Онук.
Erkek torun.
Онучка.
Kız torun.
Родичі.
Akrabalar.
Дядько.
Amca.
Тітка.
Hala.
Дядько.
Dayı.
Тітка.
Teyze.
Племінники.
Yeğenler.
Племінник.
Erkek yeğen.
Племінниця.
Kız yeğen.
Двоюрідна сестра.
Kız kuzen.
Двоюрідний брат.
Erkek kuzen.
Подружня пара.
Evli çift.
Чоловік.
Koca, eş.
Дружина.
Karı, eş.
Наречений.
Damat.
Наречена.
Gelin.
Зять.
Damat.
Невістка.
Gelin.
Зять, швагро.
Enişte.
Невістка, братова.
Yenge.
Свекор.
Kayınpeder.
Свекруха.
Kayınvalide.
Тесть.
Kayınpeder.
Теща.
Kayınvalide.
Мачуха.
Üvey anne.
Відчим.
Üvey baba.
Пасинок.
Üvey oğul.
Падчерка.
Üvey kız.